Кадри того, як він у центрі для переселенців заколисує свою піврічну онучку, прославили його на всю Україну та за її межами. Родина Платових тоді тікала з села Степове, що на Запоріжжі. І вісімдесятичотирирічний дідусь на старенькій ладі проїхав понад тисячу кілометрів, аби врятувати своїх рідних. Тоді волонтери оголосили збір коштів на новий дім для сім'ї, яка втратила усе. Нині родина на Прикарпатті отримала не лише прихисток, а й власний будинок.
Ось у цьому новому будинку нині обживається велика родина Платових. На нову оселю для дідуся, його трьох онуків, сина й невістки гроші збирали усім світом.
Кашка полезна, да, ты ж гречечка с молочком.
Родина щаслива, бо у рідному Степовому, звідки тікали від обстрілів, вони спали у підвалі. Тепер у них є великий будинок на чотири кімнати. Від попередніх власників залишилися навіть меблі та ікони. Тут велике подвір'я, кілька господарських будівель, є де й худобу тримати.
Сарайчики для птиці трималася, тут для сіна. Це можна тримати велику худобу в цьому сараї. Ну, я буду тримати козів.
Родина тішиться, що після втрати будинку на Запоріжжі тепер має усе, аби вижити та прогодувати трьох маленьких дітей.
Тепер у них шанс є на майбутнє, його треба зберегти і далі рухатися, щоб цей шанс був. Зупинятись не можна. Треба працювати, працювати і працювати.
Ось та сама автівка, якою дідусь подолав понад тисячу кілометрів із Запорізької області до Прикарпаття. Вона єдина вціліла з усього сімейного майна після ворожих обстрілів. Тепер стоятиме у гаражі.
То, що врятувала, то да. Скільки ми е, е, з дітьми пере, е, дорог переїхали. І бугрів, і, і що хочете, і вперед, і назад, і, і заправки шукали. Ну, Бог поміг.
У рідному Степовому Платові тримали господарство. Трактором обробляли власних п'ять гектарів поля, ще тринадцять орендували. Родина звикла працювати, тому одразу взялася до роботи і тут.
Сто раз перехрестився, що ми вже в такому місці, що нас ніхто не троне. Отак. А робити треба. Робити не будеш робити, не будеш їсти. Діти, то треба помідорка, то огурчик, то цибулька, то ну все, все треба. Треба садити.
Наступного року планують посадити молодий сад. Головне, кажуть, це те, що вдалося втекти від війни. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.